Про трудову міграцію не тільки говоритимемо далі. Василь Воскобойник, президент Асоціації Всеукраїнська асоціація компаній із міжнародного працевлаштування, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Василю, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Вітаю, студія, вітаю.
Пане Василю, а як повномасштабна російська агресія, як повномасштабна війна впливає на трудову міграцію населення в Україні і не лише в Україні, і за межами України?
Потрібно чітко розуміти, що з початком військових дій виїзд людей з України був обумовлений не тим, що люди виїздили для того, аби знайти собі роботу за кордоном, а в першу чергу знайти собі прихисток і опинитися якомога далі від зони бойових дій. Але час е- триває, люди адаптуються на місцях, люди знаходять для себе роботу, люди соціалізуються. І незважаючи на те, що кордони для виїзду чоловіків за межі нашої країни зараз зачинені, тим не менш жінки виїздять в пошуках роботи. І це несе дуже серйозну загрозу для нашої країни. Бо, по-перше, економіка потроху оговтується від війни, навіть зростають заробітні плати. До кінця цього року зростуть на двадцять відсотків у порівнянні з минулим роком. Тим не менш, робочих рук не вистачає вже зараз. І звісно, що в майбутньому це буде загрожувати нашим темпам економічного зростання. Бо за оцінками уряду, наступні десять років нам не буде вистачати приблизно чотири з половиною мільйони робочих рук.
Чи повинна Україна зараз якось боротися за повернення а, тих людей, які виїхали за кордон і зараз знайшли там роботу, чи е, шукати, розглядати якісь альтернативні варіанти?
Потрібно чітко розуміти, що перед нашим урядом, перед нашими депутатами, перед Офісом президента, перед бізнесом та й перед суспільством повстають три головних питання. Питання номер один. Потрібно зробити максимум зусиль для того, аби українці, котрі знаходяться за кордоном, поверталися на батьківщину. Друге питання – зробити все, щоб після війни зменшити обсяги трудової міграції, які, на жаль, в нас будуть збільшуватись. І третій момент, коли нам буде не вистачати робочих рук, нам потрібно вже зараз замислюватись в тому числі про залучення іноземних як звичайних трудових мігрантів, так і талановитої молоді, котра зможе в нас реалізовуватись в нашій країні. Це дуже серйозне питання і не потрібно відкладати їх на потім, а потрібно до їх вирішення вже приступати зараз, не чекаючи закінчення військових дій.
А яким чином їх можна залучити, чим заманити можна?
Саме головне – це побудова вільної, відкритої країни, де будуть реалізовуватись три свободи: свобода слова, свобода вибору і свобода підприємництва. Якщо це буде реалізовано, якщо Україна стане модною країною, тобто країною, яка не тільки переможе сильного ворога, але і буде намагатися перемогти вже в економічних змаганнях з усім світом, тоді до нас не тільки будуть повертатися українці, котрі зараз знаходяться за кордоном, але до нас буде стояти ще й черга з іноземців, котрі захочуть заїхати до нас в Україну і тут самореалізуватися.
Скажіть, а ось ця постійна загроза бойових дій, воєнного вторгнення з боку Росії, чи може вона все-таки цю привабливість України знизити і взагалі відохотити тих от можливих трудових мігрантів?
Ви задаєте повністю правильне питання, бо до тих пір, поки не закінчаться бойові дії, говорити про масове повернення українців, про залучення іноземців до нашої країни, ну, це просто не має сенсу обговорювати. Але вже зараз потрібно просто готувати план, потрібно дійсно готувати такі зміни в країні, котрі допоможуть в майбутньому реалізувати ці завдання.
Дякуємо, пане Василю. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це був Василь Воскобойник, президент Асоціації Всеукраїнська асоціація компаній із міжнародного працевлаштування.